Лютий 1945 року. Ялтинська конференція союзних держав. До Криму прибули лідери країн антигітлерівської коаліції – СРСР, США і Великобританії. Мета – домовитись про встановлення нового світового порядку. У ході однієї із зустрічей, де були присутні Рузвельт і Черчилль, Сталін підняв келих за перекладача.
Сегодня, как и раньше, мы три руководителя встретились друг с другом. Мы говорим, едим, пьем, а тем временем наши три переводчика должны трудиться, причем труд их нелегкий. Мы доверили им передавать наши мысли, и им некогда ни поесть, ни выпить вина.
Закінчивши промову, Йосип Віссаріонович обійшов стіл і подякував Артуру Бірсу, який перекладав для Черчилля, Чарльзу Болену, перекладачеві Рузвельта, і своєму особистому Володимиру Павлову.
Зі спогадів маршала Радянського Союзу Олександра Голованова.
Речь Черчилля была невнятна, говорил он, словно набрав полон рот каши. Однако Павлов ни разу не переспросил его, хотя беседа была весьма продолжительна. В руках Павлова были записная книжка и карандаш. Он, оказывается, одновременно стенографировал. Небольшого роста белокурый молодой человек обладал поразительным мастерством переводчика.
Часто героями нашої програми є люди, готові у будь-який момент зі зброєю в руках захищати батьківщину. А що робити, коли головний твій аргумент – слово? Сьогодні наша розповідь про надзвичайно цікаву професію – військовий перекладач.
Военный переводчик должен глубоко знать, понимать и любить военное дело.
Те, що я мав можливість попрацювати суто в сфері військового перекладу в той час, досить значно полегшує мені зараз моє життя і мою кар'єру.
Десь за допомогою жестів, але звичайно, що акт комунікації відбувся.
Міжнародний тиждень у стінах Національного університету оборони України. За трибуною доповідач із Великобританії підполковник Роберт Пайпер. У залі кілька сотень представників усіх силових структур України, а також науковці, громадські діячі. Більша частина присутніх у навушниках. Вже кілька годин поспіль вони уважно слухають інформацію, подану приємним дівочим голосом синхронного перекладача.
Синхронний переклад – один з найскладніших видів усного перекладу. Інформацію слід подавати одночасно з промовцем. Це дозволяє останньому не робити паузи під час виступу, а відтак утримувати увагу аудиторії, відчувати настрій і реакцію слухачів. Синхронний переклад здійснюється із використанням спеціального обладнання.
Перерва на каву. Тож маємо можливість дізнатися секрети професії. Усе про синхронний переклад знає Ксенія Вержбицька.
Это такой вброс адреналина в кровь, после которого никакой другой вид перевода, в принципе, уже не приносит такого удовольствия и такой эйфории.
Ксенія Вержбицька – синхронний перекладач, випускниця факультету міжнародних відносин Славістичного університету. Перший досвід отримала у Департаменті міжнародного співробітництва Міністерства оборони України. У 2001-2006 роках працювала в управлінні міжнародного військового співробітництва Командування сухопутних військ Збройних сил України. Забезпечувала переклад на заходах міжнародного співробітництва за участю керівного складу сухопутних військ, а також під час роботи з іноземними військовими делегаціями. Останні роки працює синхронним перекладачем, спеціалізуючись на військовій тематиці.
Ксенія працює перекладачем вже близько 15 років. За цей час визначила для себе критерії якісного перекладу.
В идеале переводчик должен переводить так, чтобы у обоих собеседников сложилось полное ощущение, что они думают на одном языке и одними образами, и используют один понятийный аппарат.
До речі, медики вважають, що під час роботи синхронний перекладач та пілот-випробувач зазнають однаково сильного навантаження на мозок та нервову систему. Саме тому синхроністи зазвичай працюють парами, чергуючись кожні 20-30 хвилин.
А иногда бывают случаи, когда приходится одному человеку синхронить несколько часов подряд.
Ксенія не має військового звання, але любов до військової справи у неї в крові. Останні три покоління чоловіків в її родині обрали офіцерські погони.
Важно не столько официальное профильное образование и корочка именно, и присвоенное офицерское звание, а то, что человек должен быть настолько хорошо знаком с военной средой, ее спецификой, всеми явлениями, процессами, которые происходят, для того, чтобы ощущать себя в ней абсолютно комфортно и органично. То есть это может быть либо военная служба многолетняя, либо военная подготовка, либо долгая работа в военной сфере.
Здобути фах перекладача можна у багатьох цивільних вузах. Проте у військових є свої спеціалізовані інститути, факультети, кафедри військового перекладу. Адже у цій сфері існує чимало тонкощів.
Военный переводчик должен глубоко знать, понимать и любить военное дело для того, чтобы уметь хорошо переводить.
Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Кафедра військового перекладу. Прогресивна спеціальність для прогресивних молодих людей.
Фах військового перекладача я брала для того, щоб здійснити свою давню мрію, вивчити іноземні мови.
Це можливість побувати у різних країнах.
Наша професія є дуже важливою для розвитку нашої армії і для встановлення зв'язків з іншими країнами.
Я дуже люблю іноземні мови, і коли я обирала фах, саме військовий перекладач, я дивилася на те, що у військовому інституті я зможу бути спеціалізованим фахівцем.
Андрій Ляшенко добре знає, наскільки важливо під час перекладу вивірити кожне слово, а надто, коли воно має кілька значень.
Наприклад, слово «jacket». Ми всі звикли до того, що це буде піджак. Іноді можна це перекласти як рубашка конденсатора. Я розумію, що це трошки незрозуміло, але ви всі, напевно, бачили, як на деякі військові автомобілі натягують щось на зразок брезентового покриття, аби запобігти їх від переохолодження. І от людина, яка жодного разу не була у військовій частині, яка жодного разу не бачила, що це таке, їй буде важко зрозуміти, важко, відповідно, правильно перекласти.
Часом від напруження перекладач може помилитися словом. Це не біда, головне – вчасно виправитись.
Була підготовка до проведення навчань «Щит миру». Це було, якщо не помиляюсь, десь 2004-2005 рік. Підготовчі засідання, і перекладач замість 18 сказав 80 БТРів. Тобто за умовами Сполучені Штати нам надавали тоді пальне для БТРів, і людині, яка починала розраховувати, скільки ж йому потрібно пального на 80, а не 18 БТРів, їй трошки поганенько стало. Але, в принципі, все нормально, тобто перекладач одразу виправився.
Травень 1998 року. Перший випуск студентів кафедри іноземних мов та військового перекладу. Серед 15 талановитих юнаків був і нинішній начальник кафедри Володимир Лісовський. Яскраві спогади залишилися від першої офіційної роботи перекладача під час навчань «Щит миру 95».
Is it easy to change the barrel? Because if it gets too hot, yeah?
Он спрашивает, можно ли заменить ствол, если он нагреется?
Да.
На той час ми ще тільки розпочали вивчати військово-технічний компонент військового перекладу. І я вперше відчув, що дуже велика кількість незнайомих слів, які треба мені перекладати, а я навіть маю тільки загальну або певну якусь там картинку про це, про що взагалі йдеться мова. І звичайно, що було важко, були застосовані так називаємо перекладацькі прийоми, генералізації, тобто узагальнення, десь за допомогою жестів, але звичайно, що акт комунікації відбувся.
Військовий перекладач повинен працювати над собою, підвищувати професійний рівень, адже мова постійно розвивається, з'являються нові слова і терміни.
Військовий перекладач не може стояти на місці, базуватися. Тобто ми закладаємо ту базу, а в подальшому Військовий перекладач постійно відпрацьовує і веде перекладацький словничок, в якому записує, вивчає ту невідому лексику, яка йому зустрілась під час лінгвістичного забезпечення і заходів міжнародного військового співробітництва. Можливо, він десь, наприклад, як правило, виїжджає там до миротворчих місій, зустрічається з якоюсь новою лексикою і тим самим підвищує свій рівень.
У 2007 році підполковник Лісовський, як військовий спостерігач, брав участь у місії Організації Об'єднаних Націй в Грузії. Та все ж найбільше запам'яталася перша місія 2003 року до Ефіопії та Еритреї, адже там довелося опановувати місцеві діалекти.
Звичайно, що, наприклад, англійська мова в більшості країн Африки, вона така специфічна, з певним вимовленням, притаманним тільки африканському континенту. От, що стосується тігріні, звичайно, що ми не знали цієї мови. От, і ми спілкувалися, тобто в кожному, наприклад, там, миротворчому, так називаємо, тімсайті був перекладач з тігріні на англійську мову.
За міжнародними стандартами під час польоту радіообмін здійснюється англійською мовою. Фахівців цього профілю готують на спеціальних курсах. Вони проводяться на базі навчально-наукового центру міжнародної миротворчої діяльності Національного університету оборони України. Про специфіку роботи бортових перекладачів нам розповів Василь Школяренко.
Постійне спілкування, це відслідковування обстановки, це допомога командиру екіпажу у виконанні всіх правил виконання польотів в країні, в зоні перебування. Тому від його якостей, від його навичків, в першу чергу, від його майстерності залежить безпека, безпека як екіпажу, безпека вертольоту, пасажирів на борту та й успіх виконання місії в цілому.
Окрім авіаційних термінів, на курсах вивчають правила виконання польотів і ведення радіообміну. Особливу увагу викладачі приділяють культурним та національним традиціям країни, до якої вирушають миротворці.
Бути як мінімум обізнаними і знайти перший контакт з тими посадовцями чи з місцевими жителями, як це їм прийдеться.
Знання, отримані на курсах, відшліфовувались безпосередньо в миротворчих місіях. Часом від професіоналізму бортового перекладача залежало життя льотної команди, пригадує Максим Кутовой. Він з травня по жовтень 2006 року служив у Ліберії на посаді бортового перекладача вертолітної ланки Мі-8.
Перші рази, коли от я вилітав зі стажерами, я навіть не розумів російської мови. Тобто, коли льотчики перед вильотом зачитують карту, вони спілкуються між собою там українською або російською мовою. На той час, перший раз, коли я одягнув гарнітуру на себе, я не розумів навіть рідної мови. От, тому для мене це було... Але потім, з часом, почав розуміти російську, українську, ну і потім англійську.
Максим Кутовой, майор, народився 15 серпня 1981 року у місті Львів. В 2003 році закінчив військовий інститут при Державному університеті Львівська політехніка. Проходив службу в Болграді, Львові та Києві на різних посадах. У 2006 році, як бортовий перекладач вертолітної ланки Мі-8, брав участь у миротворчій місії в Ліберії. А в 2008-му майже рік у складі миротворчого контингенту в тренувальній місії НАТО в Республіці Ірак.
Під час ротації Максим провів у небі понад 200 годин. Спекотний і вологий клімат та напружений графік загартували характер. Майор Кутовой каже, в Ліберії отримав безцінний досвід.
Що твоя частка, частка твоєї душі залишається там і постійно тебе туди тягне. Не знаю чому, що це, але так воно і є дійсно. Є насправді сюжет по телевізору, я хочу опинитися знову там, знову в Африці. Не знаю чому, там не було нічого такого, тобто, навіть не знаю, як пояснити, але туди тягне.
Необізнаним робота перекладача може здатися суцільним святом. Подорожі за кордон, зустрічі з відомими людьми, нові враження. Але за кадром лишаються і стресові ситуації під час напружених переговорів, і багатогодинні синхронні переклади, і виснажлива підготовка. Точність і витримка, емоційна стійкість і любов до своєї справи – такий психологічний портрет військового перекладача.
Якщо можна сказати, що не кожен може бути снайпером, аби кілька десятків годин непорушно лежати чи сидіти, знаходитись на одному місці заради єдиного пострілу, то, мабуть, що далеко не кожен буде себе комфортно почувати в якості перекладача. Комусь зручніше перекладати письмово, використовуючи на це необмежений час, граючись зі словами, підбираючи найкращі слова. Комусь подобається більше динамічна робота, коли ситуація постійно змінюється, коли постійно знаходишся в напруженні і почуваєш себе в такому піднесеному трошки настрої, тому що організм теж мобілізується.
Андрій Смородін, 33 роки, майор запасу, випускник розвідувального факультету Київського інституту сухопутних військ. Обіймав посаду перекладача Департаменту міжнародного співробітництва Міністерства оборони України. Забезпечував роботу іноземних делегацій в Україні та українських делегацій за кордоном, включаючи делегації за участю вищого керівного складу оборонних відомств.
Незалежно від того, з ким працює перекладач, він щоразу приймає виклик. Адже кожна людина дає власну оцінку рівню його підготовки. І якщо одного разу перекладача похвалили як професіонала, то надалі він повинен залишатися на висоті.
Те, що я мав можливість попрацювати суто в сфері військового перекладу в той час, досить значно полегшує мені зараз моє життя і мою кар'єру, і це дозволяє мені фактично успішно працювати саме з Міністерством оборони, з Генеральним штабом, з військовими колегами. Мене розуміють, я розумію, про що йдеться, і я маю можливість максимально точно і зрозуміло передати думку учасників заходів чи переговорів.
Буває, під час складних переговорів вдалий жарт стає в пригоді перекладачеві. Це можливість кілька секунд перепочити і зняти напругу в залі.
Корабель зайшов в італійський порт, голова радянської делегації звертається до італійців, розповідає їм смішний анекдот, аби створити якусь розкуту і дружню атмосферу. Перекладач розуміє, що цей анекдот неможливо перекласти. І він каже таку фразу: «Панове, мій голова делегації щойно розповів вам дуже смішний і цікавий анекдот. Якщо ви не хочете, аби я втратив роботу, будь ласка, поаплодуйте і посмійтеся». Кажуть, що аудиторія дуже схвально сприйняла таку винахідливість перекладача, вони засміялися, вони розслабилися, вони засміялися не з тієї шутки, яку сказав голова делегації, тим не менш очікувана реакція відбулася.
За словами Андрія, допомагає перекладачеві порозумітися з іноземцями і знання місцевого фольклору.
Сказати, якщо по-російськи чи по-українськи, кінь на чотирьох ногах і той спотикається, в англійській мові це прислів'я звучить як ніщо не ідеальне і є плями навіть на сонці. Тобто, якби я спробував розповідати про коня, у якого аж чотири ноги, і одна з них за щось перечепилася, ну, мабуть, на це потрібно було трошки більше часу, ніж перекладачу зазвичай залишається для того, щоб передати думку. Але якщо використати це прислів'я про те, що навіть на сонці є плями, вочевидь, це одразу зрозуміло, про що йдеться.
Хто знає, як часто доля народу вирішувалась не на полі бою і залежала не від міці броні чи калібру снаряду, а від виваженого слова за столом переговорів. Слова, яке потрібно лише правильно перекласти. Справжні історії про справжніх людей. Доблесних, мужніх, благородних. До зустрічі!
В наступній програмі дивіться, у якій країні представниці прекрасної половини людства зобов'язані відслужити 2 роки. Чому раніше, аби піти в армію, деякі жінки видавали себе за чоловіків? І які роди військ Збройних сил України уже неможливо уявити без слабкої статі.